Добрий день! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – навчальний твір-розповідь «Мій улюблений герой твору». На уроці ми продовжимо роботу над образами роману Жюль Верна «15-літній капітан». Усвідомимо значення твору для сучасників, розвиватимемо своє мовлення, образне мислення, критичне мислення, вміння характеризувати образ літературного героя. А також спробуємо з'ясувати актуальність проблематики твору для сьогодення. Що ми робимо? Ми пишемо твір-розповідь. Твір – це наше висловлювання, у якому містяться наші думки, враження та почуття. Як ми пишемо твір? Визначаємо тему, висловлюємо свої ідеї, думки, доводимо їх за допомогою аргументів. Для чого ми пишемо твір? Для того, щоб довести, що обраний нами герой найкращий, щоб спонукати інших читачів ознайомитися з текстом роману. Пригадаємо основні поняття теорії написання творів. Зміст: життєві явища, факти, проблеми і картини, які описані автором. Зміст – це тема та ідея.
Форма – це спосіб розкриття змісту художнього твору. Форма – це структура твору, що проявляється в композиції, викладі думок і почуттів, тобто сюжеті, а також у основних типах мовлення – описі, роздумі, розповіді. Отже, зміст – це те, що сказано у творі. Форма – це те, як сказано. Зміст і форма нерозривно пов'язані між собою, не існують одне без одного. Будь-який твір має тему та ідею. Тема – це те, про що говориться у творі, а ідея – головний задум, основна думка. На уроках зарубіжної літератури ми познайомилися з твором Жуля Верна «П'ятнадцятилітній капітан». Жюль Верн – один із моїх найулюбленіших письменників. У творах французького класика науково-фантастичної та пригодницької літератури приваблюють не тільки захопливі пригоди головних героїв, а й їх уміння протистояти життєвим негараздам. На сторінках роману ми познайомилися з такими героями: Діком Сендом, місіс Уелдон, капітаном Халлом, Геркулесом, кузеном Бенедиктом, Негору, Гаррісом та іншими. Зазвичай, коли потрібно обрати героя, про якого ми будемо писати твір, то ми обираємо того, чия зовнішність вражає, поведінка здається правильною, а вчинки приносять користь.
У романі такими героями ми можемо назвати Діка Сенда, місіс Уелдон, капітана Халла, кузена Бенедикта, Геркулеса. Ви вже визначилися, хто з героїв вам найбільше симпатизує? Підготовка до написання твору. Робота над формуванням теми твору. Співставте, яка з наведених тем ширша за змістом, а яка вужча. Аргументуйте свою думку. Перша тема. Мій улюблений герой твору. Друга. Мої міркування про майбутнє Діка Сенда. Третя. Мій улюблений герой роману «П'ятнадцятилітній капітан» місіс Уелдон. Четвертий. Образ Діка Сенда, моральні якості героя, його мужність і людяність. Та п'ята тема. Людина в життєвих випробовуваннях за романом Жуля Верна «П'ятнадцятилітній капітан». Обираємо епіграф твору. Людина то цегла. Обпалюючись, вона стає міцною. Бернард Шоу. Відважним доля допомагає. Вергілій. У світі багато сил великих, але сильніше від людини немає в природі нічого. Софокл. Сила та розум – щастя. Прислів'я.
Подумайте, який можна дібрати епіграф до вашого уроку. Ви можете обрати будь-який інший епіграф, який ви знайдете в інших джерелах. Визначаємо тему твору. Спробуйте відповісти на питання. Який герой роману став вашим улюбленим? Які вчинки героя привабили тебе? Як ці вчинки характеризують твого улюбленого героя? Якою ти уявляєш зовнішність свого улюбленого героя? Чому цей герой став улюбленим не тільки для тебе? Тож, мій улюблений герой твору. Робота над структурою твору. За типом мовлення це розповідь. На основі питань складіть простий план твору. Наприклад, Дік Сенд – мій улюблений герой роману. Після загибелі капітана Уелдона він прийняв рішення вести шхуну «Пілігрим» далі. Серйозність і відповідальність – основні риси характеру героя. Зовнішність героя. Дік Сенд ніколи не зупинявся на досягнутому. У тебе може бути і більше, ніж 5 пунктів плану.
А тепер настала хвилинка відпочинку. Фізкульт хвилинка. Повторюємо слова та виконуємо рухи. Трава низенька, низенька. Дерева високі-високі. Вітер дерева колише гойдає, то направо, то наліво нахиляє, то вгору, то назад, то вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, а учні тихенько за парти сідають. Повертаємось до нашої роботи. А зараз зразок твору. Сподіваюся, що ви напишете краще. Отож, мій улюблений герой роману Жуля Верна, 15-літній капітан, це Дік Сенд. Йому всього 15 років. Доля була до нього суворою. Він був знайдою. Ім'я йому дав перехожий, який відніс хлопчика до притулку. Коли він підріс, містер Уелдон звернув увагу на кмітливого і допитливого хлопчика і надав йому можливість навчатися й працювати на його судні «Пілігрим». Дік Сенд мріяв стати справжнім капітаном, але негаразди переслідували юнака. Фізична сила й міцний дух допомогли йому подолати перешкоди на шляху до мрії. Сміливість і рішучість дозволяли йому діяти швидко, а чуйність і відданість спонукали піклуватися про інших героїв твору, хто цього потребував.
Відповідальність – головна риса характеру Діка. Тож не дивно, що 15-літній капітан хвилювався за долю кожного із пасажирів судна. Він не їв і не спав, стоячи за штурвалом упродовж кількох діб. Діка Сенда більшість героїв поважають, сподіваються на його силу й розум. І лише Негеро й Гарріс вороже ставляться до капітана, бо він стає на заваді їхнім підступним планам. Мені подобається цей герой своєю сміливістю та відповідальністю. У його очах пломеніла рішучість. Він міг приймати рішення і доводити свої задуми до кінця. Юнак викликає повагу ще й тому, що в наш час 15-річні хлопці тільки вчаться в школі. Вони залежать від батьків, часто не самостійні, не мають змоги проявити свої якості характеру в таких романтичних пригодах та небезпечних подорожах, в яких побував Дік Сенд. Але бути відданим, чуйним, сміливим, рішучим можна й у звичайному житті. Треба лише прагнути цього. Дік Сенд усвідомлював своє становище, тому вирішив, попри все, стати справжньою людиною. Він постійно навчався і не хотів зупинятися на досягнутому. Отже, я вважаю, що улюбленим героєм роману є Дік Сенд. Я хотів би, щоб у мене був такий друг. Нагадую, що це лише зразок твору, і сподіваюся, що у вас буде кращий. Бажаю успіхів!
На цьому уроці ми підсумовуємо роботу над твором Жюль Верна «15-літній капітан». Цей цікавий пригодницький роман не залишає байдужим жодного читача. У своєму творі автор прославляє силу людського характеру, розуму, допитливості, вірності, дружбі, здатності до самопожертви. Ми є свідками того, як зі звичайного підлітка відбувається формування справжнього чоловіка під впливом сили людського духу. Дайте відповіді на наступні запитання. Чи сподобалося вам подорожувати разом з командою Пілігрима? Які пригоди, що сталися з героями твору, вам найбільше запам'яталися? Чи згодні ви з таким закінченням роману? Чи правдоподібна ця історія? Ну і ваше домашнє завдання – дописати твір, підготуватися до контрольної роботи. Дякую за урок. До побачення!